Всім привіт! Місто Чернівці, Україна. Дякую всім вчергове вкотре, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої віртуальні друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Це саме серце міста Чернівці, площа. Ось ви бачите міську раду, ратуша міської ради, і гордо, гордо розвивається прапор України. Зараз годинник на ратуші показує дванадцять годин дня і двадцять хвилин. І я вдруге на площі хочу, хотіла побачити і почути вживу, як грає із цієї ратуші музикант, трубач, але мені не вдається. Перший раз це було рік назад. Була повітряна тривога і мені не вдалося. Я спеціально прийшла сюди подивитися, як грає сурмач, але шкода. Повітряна тривога. А сьогодні я запізнилася буквально на кілька хвилин. Я бачила музиканта вже на, на цій ратуші, да, але вдалині не чула, на жаль, його гру. Ну що ж, я надіюся, в майбутньому приїду в це місто знову. Місто дивує. Я якось постійно проїздом в місті Чернівці, постійно їдеш за кордон, проїжджаєш це місто, зупиняєшся в готелі, все немає часу, все спішиш, да. Так, того року тільки я змогла підійти до Чернівецького національного університету, дуже гарно, але, на жаль, не було знов часу зайти в цю будівлю. З, пускаю тільки з, з гідом туристичні групи. А так, одна я не можу зайти, треба мати дозвіл. Ну що, місто Чернівці дуже мені подобається. Не дарма його називають маленьким Парижем. Архітектура будівель дивує, просто дивує. На жаль, багато будівель потребують ремонту. Ось я дивлюся, от і ця будівля, чудова архітектура, от трошки його треба підрихтіть, можна так сказати, підмалювати, провести хоча б косметичний ремонт.
Ви знаєте, що от вчора я приїхала ввечері, пізно ввечері в дванадцять, майже в дванадцять ночі, да? І зайшла в готель, і при вході я зустріла молодого чоловіка, десь років, може, двадцять п'ять тридцять. Він вийшов на вулицю покурити з готелю. Я спитала, а де тут ресепшн? Він каже, на другому поверсі. Я спитала, а немає ліфта, тому що в мене два чемодани і ще була там сумка в руках, теж важка, <clears throat> десь ну, сорок кілограм точно, під п'ятдесят, то все разом, якщо поважити, десь під п'ятдесят кілограм. Я мала тягти на другий поверх. Він каже, якщо ви почекаєте, я, я вам допоможу. Я кажу, добре, але я так думаю, я лишу йому сумку, вона важча, з двома чемоданами буду підніматися помаленьку по сходинках. І що ви думаєте? Цей молодий чоловік не докурив, викидує цигарку і йде мені допомагати. Ви знаєте, я була приємно здивована. От я так думаю. От за кордоном я вже багато років, да? Чи хтось із мужчин з-за кордону отак кинув свої справи, да, навіть викинув цигарку, щоб тобі допомогти. Просто незнайомій жінці. І якби там я була молода та гарна. Мені п'ятдесят п'ять років, яка там молода і гарна. Змучена з дороги, задрипаний вид, скажімо так. Ой, але я була приємно здивована. Знаєте, от не перестаєш дивуватися в цьому світі.